Значить, активісти Донецька і Харків, і Харкова е, зібрали е, допомогу для е, вояків наших, ну, і передали е, сюди до нашого табору всі ці е, речі. Тут є мішки, е, засоби особистої гігієни, е, трохи їди, е, кабель для обладнання е, електрики. Значить, готові, е, сказали, допомагати надалі, аби вояки захищали неньку Україну.
Ні, але буде там капелан?
Ну, зараз будемо говорити, що
Я говорив з цим.
Будь здоров!
Дякую.
Там озброєнці трошки.
Шкарпетки.
Адідас, Найк.
Льоша, зайди. Льоша, зайди.
Головне, що не мустанги ці трошки давали.
Радійки теж.